Я прожила п'ять різних життів. Всім привіт! Мене звати Ірина, мені тридцять шість. І як я встигла це зробити? <laughs> Дуже просто. Я в еміграції вже більше десяти років, і через різні культурні країни, які я обирала для життя, в мене з часом з'явилось таке відчуття, що я вже не зовсім розумію, де мій дім. Ем, народилася я в чарівній Ялті, Крим, Україна. І після того я переїхала в Київ на навчання, а там вже я відкрила для себе інший світ можливостей, що можна подорожувати, і взагалі можна переїхати в іншу країну і працювати, і жити там. А, так я переїхала в Емірати, арабська країна, Дубай. Там я провела два роки свого життя, по моє друге життя, тому що перше для мене це був досвід в Україні. Після Дубаю я повернулася в Україну на один рік, і звідти я помчала в Китай. Там я залишила три роки свого життя, і це взагалі інша планета навіть, а не країна. Після Китаю я повернулася назад в Київ, планувала жити частково в Києві і продовжувати подорожувати Європою, але через повномасштабне вторгнення мені довелось покинути Україну, і я переїхала в Англію, де я витримала лише півтора року, тому що це взагалі був не мій вайб, як то кажуть. І звідти я дісталась до Австралії, де проживаю своє п'яте життя. Напишіть мені в коментарях, які у вас відчуття від еміграції, чи вам це подобається, чи ви так само трошки загубились, як я.